Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Лудоманія або ігрова залежність – це патологічна пристрасть до азартних або комп'ютерних ігор, коли має місце неконтрольоване постійне бажання грати, не дивлячись на можливі негативні наслідки. Ігрова залежність є поведінковою залежністю і має такий самий механізм розвитку, як і інші форми залежності – від алкоголю або психоактивних речовин. До ігор, що можуть викликати залежність, відносять відеоігри, комп'ютерні, онлайн-ігри, мобільні ігри, азартні, такі як казино та покер, а також лотереї та ставки на спорт. На початку метою є отримання задоволення, але потім у людей, схильних до залежності, виникає втрата контролю над поведінкою та постійне бажання бути у грі. Часто моментом, коли починається залежність, є час після першого виграшу. Надзвичайно приємні емоції хочеться повторювати знову і знову. Це, у свою чергу, впливає не тільки на фінансовий стан як гравця, так і його оточення, а також і на його фізичне та ментальне здоров'я. До основних симптомів ігрової залежності, крім постійних думок про гру, неможливість контролювати час, який був витрачений за грою, постійне бажання бути в грі та тенденцію до збільшення ігрового часу, відносять також втрату цікавості до соціального та професійного життя, брехню і маніпуляції для отримання грошей на гру, тривоги та панічні атаки через програші або неможливість долучитися до гри. Загалом втрачається будь-яка цікавість до життя поза грою. Зрозуміло, що страждає й тіло: головний біль, хронічна втома, проблеми із зором, проблеми із харчуванням та сном. Розповсюдженості ігрової залежності сприяє декілька факторів. По-перше, це доступність як комп'ютерних, так і азартних ігор. Багато реклами, і вона дуже яскрава та конкретна. Результатом стає переоцінка потенційних можливостей та виграшу. Ілюзія контролю, адже гравці впевнені, що так чи інакше можуть впливати на результати гри. Важливим також є соціальний аспект деяких ігор, коли в онлайн-форматі людина може взаємодіяти та спілкуватися з іншими в процесі ігрової діяльності.
Якщо ви відчуваєте у себе ознаки розвитку залежності від гри та складнощів у контролю ігрового часу, не зволікайте зі зверненням до психолога, що спеціалізується в роботі із залежностями. На жаль, самостійно подолати цю проблему практично неможливо. Якщо залежністю від ігор страждає близька вам людина, пам'ятайте, найчастіше матиме місце відмова визнати проблему, порожні обіцянки змінитися, за якими обов'язково послідують так звані зриви та інтенсивна палітра емоцій від сорому та почуття провини до гніву. А далі борги та думка про суїцид, як нібито єдине вирішення проблеми. Надзвичайно важливо, не зволікаючи, звертатися за допомогою. Це не розвага, не маленька проблема, не слабкість, якої треба стидатися. Це реальна залежність, що потребує спеціалізованого лікування. Що робити, аби профілактувати можливий розвиток лудоманії у себе? Одразу чітко встановіть часові ліміти гри. Дотримуйтесь їх без жодних але та послаблень. Підключіть інформування про ігри на мобільних пристроях. Заблокуйте рекламу на цю тему. Зверніть увагу на ваші хобі та інтереси, адже чим більше цікавих подій, зустрічей, діяльності у вашому житті, тим менша вірогідність тотального фокусування на чомусь одному, наприклад, на грі. Ознайомтеся з інформацією про ігрову залежність, її ознаки та наслідки. Розуміння того, чим може бути небезпечна подібна активність, допоможе по-іншому поставитися до ігор. Тож, тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.